Вчора ввечері в двадцять два двадцять п'ять ми закинули дрова. Зараз ми маємо ось такого вісім, десять, тринадцять, п'ятнадцять. Дивимося сюди через скельце. Опа. Щось там є жаринка. Відкриємо тягу. Жаринка починає розвіватися. Відкриваємо двері. Бачимо, є жаринка. Включили підсвітку, згортаємо зайвий попіл зверху. Бачимо жар. Значить, підгортається сюди попіл. Тут, так як я казав, від краю воно вигасло. От. Зараз візьму отак, з краю відбираю зайвий попіл. Залишається жар з попілом. Коли є на, на поді, на споді попіл, більше в ньому залишається жару. Жар підгортаю сюди. Так, трохи ну попелі, то нічого. Так, зараз кладеться на спід на цей жар з попілом трішки нарубаних тоненьких. Зверху знову закладаю дров грубих, відкриваю тягу на повний газ. І там дивимося, що починає роздувати цей жар. Подивимося, що буде через кілька хвилин. На годиннику маємо ну, вісім сімнадцять. Залишаємо, щоб розгоралося. І ось ми бачимо, стартануло. Роз... Почали горіти мілкі дрова. Було сімнадцять хвилин, зараз двадцять п'ять. Сьогодні трошки маловато жару чомусь там. А взагалі, коли почну палити акацію ясен, жару буде залишатися більше.
І розгоратися буде швидше, навіть кладу товсті дрова, грубі, не тонкі, і від них починає розгоратися. вісім сорок п'ять, приблизно півгодини як розтопили, розпалили. Ось уже заслінку прикли-, прикрив назовсім. От, якщо відкрити, видно, як воно починає розгоратися, якщо прикрити. Видно, що воно так собі легенько горить. І залишаємо на декілька годин, просто щоб не висихала груба, щоб тримався ось температура в хаті.